І поки його плече затуляє її від хаосу, хтось взяв і поставив війну на паузу. Прибрав з чемоданів бинти, на тривогу запаси води, залишив місце для фото з моря, для сукні блакитної дивного крою, для мушлі, брошури з Криту, пляшку Метакси відкриту. І поки він перебирає її волосся, як струни, в чемоданах крем від засмаги, у вікнах шхуни, Аріадна не зраджена. Мінотавр тиняється, Тесей взагалі в лабіринт не збирається. Поки його плече затуляє її від хаосу, хтось взяв і поставив весь жах на паузу. 2024 рік. Україна.